Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Вітаю вас, малята! Пропоную зараз нам всім посміхнутися, щоб у нас був на цілий день дуже гарний настрій. А про що йтиме сьогодні мова, послухайте уважно загадку, підказку. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленієм, усім діточкам радієм. Здогадалися? Так, це кімнатні квіти. А де вони ростуть, діти? Вірно, у кімнаті. А зараз пропоную нам познайомитися з назвами і користю кімнатних рослин. Цю рослину рекомендовано завести вдома, бо вона вважається оберігом і має лікарські властивості. Лікує вона від застуди, а листочки в неї кругленькі, маленькі, а квіти зібрані в букетики. І це, діти, герань. Наступна. Сік цієї рослини лікує всіх дітей від нежиті. Її листочки м'які і соковиті, і мають колючки на краях. І це, діти, алоє. А ось, діти, фікус, деревовидне стебло, широкі товсті листочки темно-зеленого кольору. А це фіалка, або її ще назва симполія. Але ми звикли називати її фіалка. Листячко маленького розміру, округлої форми, зеленого кольору, ворсисте на дотик. Квіточки у фіалки бувають різних кольорів. Які тільки гарні рослини, але вони не будуть такими без догляду. А ви знаєте, як за ними доглядати? Давайте пригадаємо разом. Кімнатні квіти необхідно поливати водичкою кімнатної температури. Рослинам необхідно розпушувати землю для того, щоб в коріння потрапляла водичка і повітря.
Листячко рослин потрібно очищувати від пилу. Велике листя витираємо вологою ганчіркою, а маленькі листочки оприскуємо. А зараз, діти, я пропоную вам пограти в гру, що потрібно для росту рослин. Ви дивіться, будь ласка, на малюнки і відповідайте, так чи ні. Будьте уважні. Чи потрібно рослинам сонячне світло? Так чи ні? Так, звичайно. А чи потрібна рослинам водичка? Так, потрібно. Чи подобається рослинам вогонь? Ні. Чи потрібна рослинам лійка? Так, потрібна. А чи потрібні для росту рослин іграшки? Ні. А потрібен горщик для рослин? Так, він потрібен. Молодці, діти. А тепер пограємо в гру, яка рослина зайва. Герань, фікус, подорожник, цикламен. Яка з цих рослин тут зайва? Так, діти, подорожник. Він росте на галявинах, а решта рослин – це кімнатні квіти. Наступні квіти – троянда, півонія, тюльпан, клівія. Яка тут квітка зайва? Так, це кімнатна рослина клівія. Всі інші ростуть на клумбах. Так, ще рослинки. Кактус, кульбаба, фіалка, папороть. Яка тут рослина зайва? Молодці, діти. Кульбаба. Кульбаби ростуть де? На дворі. А всі решта на підвіконні вдома. Зверніть увагу на ці рослини. Монстера, ромашка, мак, волошка. Будьте уважні, яка з них зайва? Так, це монстера. Це кімнатна рослина, а всі решта – це польові квіти.
Чудово, діти! Я впевнена, що у кожного з вас є своя улюблена квітка. Пропоную вам самостійно описати свою улюблену квітку за цією схемою. Назва рослини, якого кольору та розміру, час цвітіння, будова рослини і де росте. А це, діти, моя улюблена квітка амариліс. Квіти в неї червоного кольору. Цвіте вона два рази на рік. В неї довге зелене листя, великий щільний стовбур з красивими великими квітами. Росте вдома на підвіконні. А я чекатиму на фото ваших улюблених рослин. До побачення, до нових зустрічей!